Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Дякую вам за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, за те, що довіряєте вищим силам і моїм знанням. Слава Україні! І так, тут е, щось у вас, е, що то у вас сталося, що ви погано спите ночами, зайки мої. Щось якісь докори сумління у вас, або ви думаєте, а якби я зробила ось так, то могло бути по-іншому, або ось так могло бути по-іншому. Запам'ятайте, минуле його вже немає. Ви зробили так, як могли. Живіть тут, зараз. Зараз мене дивитесь і тільки про мене думаєте, і про себе, які ми з вами красиві, гарні україночки. Так, е- трійка чаш. У вас найближчим часом ви будете веселитися. І король чаш, іде чоловік, король чаш. А з чим йде цей чоловік? По аркану помірність. Ви знаєте, скажу вам так, що до вас прийде чоловік, ви могли дуже довго на нього чекати. Так. Тобто, або це старий чоловік, на якого ви чекали, або новий, але давно вже у вас не було такого чоловіка, ну, який би, умовно кажучи, вам проявив до вас свої почуття. А у когось буде, король чаш, чоловік, який буде вам проявляти свої почуття і визрівати щодо свого кохання до вас поступово. Тобто це не буде нахрапом. Такий варіант мені подобається більш всього. Тому що ті, хто влюбляється в вас з першого погляду, дівчата, ви всі красиві. Я розумію, що таке може бути. Але ну давайте будемо реальні. Самодостатній чоловік, ну він теж дивиться, в кого йому закохатися. А той, хто нікому не потрібен, він розуміє, що йому треба якось вас огорошити. Він вам розказує ці казки, а ви від низької самооцінки, кажу, як є, вірите. І Ієрофант, так, це, до речі, чоловік, він тут зараз сам на сам з собою по Ієрофанту. Скоріш за все, ви його знаєте, тому що у вас з ним взаємне кохання, але йому треба зробити вибір щодо вашого кохання, тому що є якийсь третій фактор у ваших відносинах. До речі, ви можете бути з ним дуже-дуже різні. От просто дуже, дуже за віком, за зростом, вибачте, за соціальним положенням, кого що. І, і маг. Ви подивіться, чотири старших аркани. І маг, він зробить все, щоб добитися своєї мети. А яка у нього мета? Мета смерть, пройти трансформацію, щоб з вами продовжити відносини. Дівчата, він таки вибирає вас.